Була розроблена автоматизована система підготовки до конкурсу з інформатики учнів восьмих-дев'ятих класів. Була виконана класифікація всіх задач за дві тисячі чотирнадцятий рік за наступними групами: кодування даних, логічні, знання математики та алгоритмічне мислення. Прикладом з групи логічні є задача суші. Можна подивитися пояснення до цієї задачі, а також перейти до тесту, щоб перевірити свої знання. Потрібно заповнити форму і відправити. Тоді вчитель буде мати можливість проаналізувати результати, подивитись відсоткове співвідношення правильних відповідей, а також подивитися, хто яку відповідь дав і чи є ця відповідь правильною чи ні. Аналогічно зроблені приклади до групи задач знання з математики, це задача Мінімакс. Також можна подивитися відео з поясненням до цієї задачі, а також перейти до тесту. Задача шифр відноситься до групи задач на кодування даних. Також можна продивитись пояснення до цієї задачі і також зробити перевірку своїх знань. Аналогічно для задачі сліди, яка є прикладом групи з алгоритмічного мислення. Відео до задачі та тест для перевірки знань.